Вітаю всіх глядачів обласного телебачення «Галичина». Про головне в етері в ефірі, про головне в деталях в етері телебачення. І зараз поговоримо детальніше про сьогоднішній день, адже шосте листопада у світі – це Міжнародний день запобігання експлуатації навколишнього середовища під час війни та збройних конфліктів. Тобто поговоримо про шкоду довкіллю від війни. У нас в студії пані Мирослава Миленька, кандидатка біологічних наук, доцентка, завідувачка кафедри біології та екології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Пані Мирославо, вітаю вас. І на відеозв'язку з нами пан Іван Мойсієнко, доктор біологічних наук, професор, завідувач кафедри ботаніки Херсонського державного університету, експерт Української природоохоронної групи, заслужений діяч науки і техніки України. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю.
Е, ну, то насамперед перше питання вам. То яка то шкода нашому довкіллю, нашій екосистемі від цієї війни, яка вже триває три роки поспіль? Вона вже триває довше набагато, але оця активна фаза.
Ну, питання насправді є надзвичайно глобальне, дуже громістке, і е, громістке воно тому, що вплив війни на чи то природні екологічні системи, чи навіть ті, які вже ну, антропогенні, так, він є надзвичайно багатогранний і дуже глибокий. І можна починати окремо говорити від фізичного знищення тих екологічних систем, ландшафтних комплексів великих. Можна говорити дуже багато про інтоксикацію природних середовищ величезним спектром забруднюючих речовин, продуктів горіння. Можна говорити дуже багато по, про втрату природоохоронних, природозаповідних територій, які е, з-поміж всього іншого виконують дуже важливу природостабілізуючу функцію, які, власне, покликані стабілізувати найрізноманітніші форми антропогенного впливу дуже часто, а вони фактично виведені з цієї функції. Можна дуже багато говорити про вплив, який зумовлює багато в чому втратою людських ресурсів, в тому числі в природоохоронній галузі. Тобто сказати, дати коротку відповідь на питання, який вплив війни на довкілля, це питання вже скорше навіть до, ну, до величезної кількості експертів, фахівців найрізноманітніших галузів. І е, з кожним з цих напрямків впливу треба розбиратися і деталізувати його окремо дуже довго. І це задача і науковців, і практиків, і нашого покоління, і, думаю, ще багатьох після нас.
Але ми фіксуємо ці всі збитки.
От зараз
Насправді фіксація збитків – це окремий дуже вели-, ну, великий, також дуже громісткий пласт в науці, і як і в юриспруденції, і в екології, і в суміжних галузях. Тому що е, дуже часто питання, що ми кажемо, збитки, вони будуть передбачати якесь їхнє відшкодування колись в міжнародному праві, в національному. А насправді для того, щоб їх довести, потрібна грамотна система документування, грамотна система фіксації. І дуже часто, враховуючи знову ж таки увесь оцей масштаб впливу, дуже багато наслідків військових дій на природні екологічні системи залишається незадокументованим, незафіксованим. Але разом з тим ця робота проводиться зараз дуже, дуже активно, як і величезними громадськими організаціями, які активно дуже працюють в цьому напрямку, і великою кількістю наукових установ, університетів, органів державної влади, міжнародними різноманітними структурами.
активно.
І насправді ця робота вона проводиться щоденно, вона часто проводиться ну, за рахунок навіть такої людської відданості і самопожертви, тому що ну, особисто я хочу тільки схилити голову перед людьми, в тому числі такими, як Іван Іванович сьогодні з нами присутній, які реально люди, які відбирали проби на мінних полях того ж таки Бериславського району. Ну, це, це окрема категорія, це, це своя війна, це свої, скажімо, це, це свої воїни, але тільки в екологічній галузі.
У кожного свій фронт.
Кожного свій фронт, насправді.
Пане Іване, приєднуйтеся до нашої розмови. Насамперед поговоримо, насамперед дякую вам за вашу роботу, як і подякувала пані Мирослава. Але насамперед хочу дізнатися про воду. Який вплив на воду має оця війна, яка, повторююся, триває вже три роки, активна фаза її?
Насправді, на жаль, вплив на воду дуже великий. Як ми бачимо, що війна зосереджена в основному на річках. Дуже часто лінії оборони будуються по річках. Мости є основними аренами боїв, і тому якби вплив на водні екосистеми, прибережно-водні екосистеми дуже великий. І ну, є такі, часто, до речі, дамби, наприклад, використовуються як зброя, так з одного боку підрив дамби на Київському водосховищі і затоплення пониззя Ірпеня дозволило зупинити прямий шлях російських військ на Київ, які рухались з Чорнобиля, і вони змушені були піти на захід в обхід Києва, тому що там в районі Демидова затопило величезну площу заплави річки Ірпінь. Ну і ми знаємо Кейс з Десною, коли надзвичайно сильне забруднення річок, які впадають на території Росії в Десну, призвело до масової загибелі риби. І це не поодинокі явища, це, як правило, системні, на жаль, явища. Ну, а найбільшою такою відомою катастрофою це, безперечно, стала Каховська катастрофа, от, підрив Каховської ГЕС і знищення Каховського водосховища.
Чим це загрожує насамперед? І коли ми можемо е, розраховувати відновити це все? Це пройдуть десятиліття.
Ну, насправді, Каховські, Каховське водосховище, воно постачало воду для дуже багатьох районів, в тому числі і віддалених районів, таких як і Маріуполь, і Маріуполь, і Крим. Ну, в останній час Крим через окупацію не отримав дніпровську воду. Але досить велика, це мільйони, мова йде про мільйони людей, які отримали цю воду, це сільське господарство. Ну, але разом з тим ми з екологами сходимося на дум-, думці про те, що в такому вигляді відбудовувати водосховище не потрібне. Воно за, завелике відносно тих потреб, які є, і треба шукати якийсь компромісний варіант, щоб з одного боку ми забезпечили людей і сільське господарство, і промисловість водою, і з іншого боку залишили місце для природи, для отого історичного великого лугу. Тим більше, що ми бачимо, ми якраз займаємося дослідженнями формування рослинного покриву на дні колишнього Каховського водосховища, то там відновлення рослинності відбувається дуже такими небаченими темпами, дуже швидкими темпами. Ну, наприклад, за перші чотири з половиною місяці ріст верби домінуючого виду, він склав в середньому два і три сантиметри на добу, а максимально десь три сантиметри, два і вісім сантиметрів росла верба на, на добу. Ми підняли літературу, якби ніде немає таких даних, що з такою швидкістю може рости верба, тим більше, що це була друга половина літа. І ну, ми отримуємо там, там такими швидкими дуже темпами формується біотоп, який включений до резолюції чотири Бернської конвенції, тобто який охороняється в Європі, це оці заплавні вербово-тополеві ліси. От.
Тобто є якісь плюси в цьому, якщо можна так говорити. Е, пані Мирослава, повертаємося до нашого Івано-Франківська. В жовтні кілька днів поспіль фіксувалося найвище забруднення, найвище забруднення повітря в Івано-Франківську. Що це, також вплив війни?
Ну, нам треба вміти аналізувати інформацію, як формується склад атмосферного повітря. Ну, це те, що привнес, що було, що привнеслося, і ті е, умови, той стан атмосфери, в яких відбувалося поширення. І коли ми говоримо про ці пікові концентрації, про які, ну, такі нашумівші, ми маємо розуміти, що про збіг чинників, який цьому сприяв. Ну, по-перше, коли ми говоримо про найвищі в Україні, маємо усвідомлювати, що величезні райони, металургійні регіони України, ем, які завжди були, ну, такими найбільшими гігантами по продукуванню, в тому числі і атмосферного забруднення, вони на сьогоднішній день або виведені ем, ну, з цієї діяльності, або ми не отримуємо з цих регіонів об'єктивної інформації. Ну, зокрема, один з найбільших пунктів екологічного моніторингу в європейському масштабі свого часу знаходився в Донецькій області, який був виведений з ладу ще, в, в, ну, за, ще, ще на початку, так, війни.
На початку
І зараз ми спостерігаємо, відповідно, ну, ми не отримуємо інформації з регіонів, які класично формували найбільші забруднюючі, ну, які вважалися, ну, і, і, і були, не тільки вважалися найбільшими такими, ну, забруднювачами в, в Україні.
забруднювачем.
Відповідно, та площа, по якій ми аналізуємо, що от найвищий показник, от, значить, ну, відповідно, він вже зменшився. Коли ми говоримо про чому, звідки береться, звичайно, що ну, в основному, в основу береться такий показник пі ем з індексом два кома п'ять. Так? Це показник, ну, такий усталений, в який розуміють екологи в цілому світі, і він фактично не відображає, що саме є в атмосфері. Мова йде про частки, які мають розміри до двох з половиною мікрометрів, відповідно, і, ну, тобто це все, що є в атмосфері, крім газу, якщо ми так будемо говорити, і, відповідно, які має отакі от розміри своїх часточок. Ці часточки, вони в такому, в такого розміру частинки, вони, скажімо так, вони дуже добре літають. Вони легко переносяться з вітрами. Тобто, якщо ми можемо говорити, чи є там вплив війни і чи щось прилітає до нас, ну, цілком імовірно, щось таки долітає. По-друге, маємо розуміти, що це дуже часто це є продукти горіння найрізноманітнішого, починаючи від наслідків російських обстрілів, в тому числі в нашому регіоні, закінчуючи наслідками, ну, такої чисто вже галицької господарності, мається на увазі паління трави, сухостою і так далі, і тому подібне.
Оце біда, так.
Воно нікуди не дівається. Тобто воно також буде формувати оце пі ем два і п'ять.
Крім того, маємо розуміти, що Івано-Франківщина стала одним з тих таких хабів, які прийняли величезну кількість внутрішньопереміщених осіб. І перевагали, ну, абсолютно левова частка цих людей перебувала на своїх автомобілях, тобто, а в нас завжди в Івано-Франківську найбільша частка забруднення формувалася за рахунок транспортного, транспортних потоків. Відповідно, збільшила кількість, збільшилася кількість транспорту, відповідно, збільшилася їхній внесок в атмосферне повітря. І, ну, і плюс враховуємо, що жовтень – це є період туманів, це є період е, таких явищ в атмосфері, які інверсійних, різноманітніших, тобто те, що називається в екології, кажуть, явище застою повітря. Тобто коли оці починають формуватися такі максимальні концентрації, приземні концентрації забруднюючих речовин в низькому, це небезпечно в якому відношенні? Тому що це саме той шар атмосферного повітря, в якому ми постійно перебуваємо в контакті, тобто де ми вдихаємо те, що потрапляє в наші легені. Небезпечно це ще і тому, що, власне, оця частка два і п'ять, вона, це, скажімо, той розмір, який, ну, скажімо так, може долати біологічні бар'єри, тобто може проникати в кров і подальше накопичуватися в організмі і так далі.
Небезпека.
Тому небезпека є. Але разом з тим також не, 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 не треба лякати людей якимись захмарними числами. Попри те, що показники в певні дні сягали своїх пікових значень, вони не виходили занадто, скажімо, за, за червоні лінії практично жодного разу. І е, також, що ми цікаво спостерігали вже по наших спостереженнях, ми згадували Карпати. Виходячи з даних, які ми отримуємо на своєму стаціонарному пості в самому серці Карпат, мова йде про Піп Іван, про обсерваторію, де своє, то ми найвищі концентрації е, власне цих часточок мікродисперсних фіксували, причому що великі концентрації в, в період, коли весь світ говорив про потоки піску, які рухаються з Сахари. От тоді справді, тоді концентрації були у високогір'ї ну, набагато вищі, вже такі по об'єктивних наших даних, ніж те, що ми фіксуємо. От сьогодні ми перевіряли по, ем, по даних по інтернету, по своїх показниках, тобто ми в межах абсолютно зеленого поля, індекс якості повітря, ну, ми не виходимо за якісь надхмарні показники.
Приємно це чути. Пане Іване, а тепер поговорили про воду, будемо говорити про ґрунти. Як тут вплив війни на, на те саме сільське господарство? Як ви, як еколог, як фахівець, оцінюєте? Алло?
Звук.
Знову ж таки, вплив дуже великий, можна сказати, катастрофічний, тому що такої кількості боєприпасів вже давно на такій території досить невеликій не вибухало. І кожен вибух – це забруднення різноманітними речовинами, в тому числі важкими металами, продуктами горіння. І насправді ті поля, на яких, от, а ми бачимо такі фотографії, де практично все поле, немає цілого, цілої частини, все поле суцільні вирви або майже суцільні вирви, то такі поля, вони надзвичайно забруднені. Скажімо, якщо кожен вибух дає навіть один грам, да, то якщо там десять тисяч вибухів, це вже десять кілограмів якоїсь отрути. Да? От. А насправді кожен вибух, вибух може давати і більше, ніж один грам. Тому тут стоїть питання, що ми будемо з цим робити. Очищення ґрунтів від цих хімічних речовин – це дуже дороге питання. От. І, скоріш за все, що ми будемо змушені консервувати частину земель, тобто виводити їх з сільського господарства, відновлювати там природні екосистеми, тому що ну, якщо ми будемо просто збирати там урожай і продавати це зерно, і в цьому зерні виявлять оці важкі метали, які з'явилися на полях внаслідок війни, то хто буде купляти наше зерно, це може бути просто такий удар по нашій аграрній промисловості. Тобто це ми зможемо, ну, Європу ми тоді не продамо, не продамо таке зерно, можливо, Африка закриє очі, і це будуть, але все рівно це буде, вони будуть вимагати від нас зниження ціни, тому що зерно неякісне. Тому ось такий комплекс питань е, виникає. Тобто, що землі забруднені, це може вплинути на якість продукції, на наш експорт е, е, сільськогосподарської продукції. І я думаю, що ми змушені будемо частину полів наших законсервувати, вивести з сільського господарства.
Невтішні такі прогнози, невтішні. Е, якщо говорити про загрозу зникнення якихось видів тварин чи рослин, і це є, і така небезпека існує?
Так, ми ще якби на початку вторгнення, от Українська природоохоронна група, ми склали такий список двадцять видів рослин. Це ендемічні види, вузьколокальні ендеміки, які ростуть лише в Україні і які ростуть лише от в зоні бойових дій, які можуть зникнути в результаті цих бойових дій. Це, наприклад, от група є така відома ендеміків перлинні волошки. Тобто деякі з них, там волошка великопридаткова, вона налічує десь триста особин, там волошка пачоська десь дві тисячі особин. Тобто це зовсім невеликі показники. Це вид в світі всього-навсього представлений двома тисячами особин. Е, і от оці види ростуть в зоні бойових дій, і чи вони переживуть цю війну, ми не знаємо. Можливо, ці деякі види ми втратимо назавжди. Е, ну, зрозуміло, що це зона бойових дій, ми не можемо якось поїхати і там е, щось робити.
Відслідковувати.
Біотехнічні заходи, да, щоб е, допомагати цим видам, на жаль. От. І, ну, чекаємо, чекаємо е, закінчення війни, і тоді може бути провести дослідження, встановити реальну ситуацію. Поки ми можемо тільки припускати.
А що? А щодо тварин?
Е, ну, я ботанік, мені з тваринами важко, важко наводити приклади, але я читаю статті зоологів, то е, подібні тварини теж є, наприклад, на Нижньодніпровських пісках, от на Херсонщині, у нас е, сліпак, е, є буранчик, тобто це теж ендемічні види, які ростуть лише на Нижньодніпровських пісках, наприклад, так? Інші є савці. І, по-перше, Нижньодніпровські піски були частково затоплені під час Каховської трагедії, потім там фактично всі три роки це лінія фронту, і там весь час відбуваються бої, пожежі і так далі. Тому ситуація подібна із тваринами, єдине, що я не так обізнаний в цьому.
Дякую, пане Іване. Пані Мирославе, а як змінюється кліматичний баланс загалом через цю війну?
Ну, клімат – це взагалі таке питання нагальне, скажімо так, в, в цілому світі. Ми це, ну, розуміємо, тенденція є до, до потепління клімату. І е, який тут чинник, який, ну, найбільше буде сприяти е, е, наявним таким уже, ну, глобальним світовим процесам. Е, ми всі розуміємо, що м, стан клім, клімату буде залежати від стану атмосфери. І знову ж таки ми вертаємося десь там до, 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 до попереднього десь питання, що ем, коли в атмосферу попадає велика кількість продуктів горіння, це в свою чергу буде змінювати показники її прозорості, це один з показників, а також буде потрапляти велика кількість одного з основних ем, парникових газів, С О два, тому що чим більше, ну, чим більше пожеж, тим більше, відповідно, цього газу буде в атмосфері. Ну і як наслідок ми будемо спостерігати, ну, як це один з чинників. Крім того, це велика кількість все, ну, лісів, так, який один з таких кліматорегулюючих чинників в Україні і в цілому світі, які також винищуються, випалюються, які використовуються як арени бойових дій часто. І, відповідно, це також один з таких домінуючих факторів кліматичних змін, пов'язаних з, власне, впливом воєн, військових дій.
Я зрозумів. Пане Іване, а зможемо ми, от я не знаю, можливо, це питання і не до вас, але чи зможемо ми вимагати від агресора відшкодування цих всіх збитків?
Ну, ми то зможемо, безперечно зможемо.
Вимагати.
Тут питання в тому, чи ми їх отримаємо. На жаль, от як показує світовий досвід е, в таких питаннях, то, ну, наприклад, ситуація в Кувейті, да, із тої суми, яку вони, яка була в претензії до, е, після війни е, до Іраку, то Кувейт отримав лише декілька відсотків. От. І якраз через те, що е, ну, в суді вважали, що ці дані недостатньо обґрунтовані, що це саме через дії військових іракських. Тому ситуація складна. От. І такого випадку в історії і по іншим конфліктам, де країна, скажімо, жертва отримала там сто відсотків компенсацію, жодного немає. Тому ситуація складна. Треба сказати, що, на жаль, в нас є методика, яка затвердила розрахунки збитків міністерством, але те, що я чую від фахівців, то її досить сильно критикують. І якраз можливо, що оця методика, недосконалість цієї методики і завадить нам стягнути ці збитки. З іншого боку, є багато досить наукових центрів, наукових центрів, які працюють над розрахунком збитків, пропонують інші методики. Але знову ж таки немає якоїсь координації, щоб напрацювати такі методики, які були б визнані в міжнародних судах. І друге, що ну, зараз ми можемо документувати, наприклад, вплив війни дистанційними методами. Це, наприклад, пожежі дуже добре документуються. Але, скажімо, вплив війни на, ну, такий вплив, як забруднення, там ми не можемо, тому що йде війна. Ми ж не пошлемо зараз експертів це все документувати, ці вирви, кількість їх, там, фортифікаційні споруди, зрубані дерева і так далі, знищені. От. Це треба буде робити після війни, і нам треба буде дуже багато фахівців, які вміють це робити. То я би, наприклад, поки ми не можемо повноцінно документувати, зосередився би, ну, з точки зору, з, з боку Міністерства охорони навколишнього середовища України над розробкою релевантної методики і на підготовку, на підготовці фахівців, щоб ми після війни швидко все задокументували і такий пред'явили справжній такий претензію пред'явили Росії, яка була б фінансово чітко обґрунтована. В такому випадку ми зможемо розраховувати на високу компенсацію. Але тут ще дуже багато роботи.
І брак фахівців, я так розумію, так?
Так, які б могли працювати, да, по цій методиці.
То, пані Мирослава, що збитки від війни незворотні?
На жаль, є речі, які, ну, звичайно, що треба документувати, треба фіксувати, треба вдосконалювати методики. І от також, ну, може, чуть-чуть відійду від поставленого питання, що от також долучалися до алгоритму, до, до алгоритмів, до, ну, до їхнього, вірніше, вдосконалення от протоколів по оцінці з пропозицією методик альтернативних, в тому числі і біологічних методів діагностики, виходячи з того, що ну, ніщо так не буде відображати вплив на природну екологічну систему, як, власне, живий організм. Тобто дуже, ну, методики, вони вдосконалюються і е, над цим дійсно треба працювати. І е, тому, ну, професія еколога на найближчі роки це буде, е, ну, визнаємо, що буде однією з найбільш, ну, востребуваних.
Затребуваніше.
Е, Так, але також розуміємо, що є наслідки, які, е, по-перше, не можуть бути описані, задокументовані, і є збитки, які просто неможливо компенсувати. Тому що є, коли ми говоримо про якісь незворотні речі, коли ми говоримо про якісь ті самі, ну, зниклі екологічні системи, оселища, види, ну, тут, напевне, що поняття відшкодування, воно доволі так, ем, ну, не зовсім вдалий навіть буде, та відшкодувати практично неможливо. Фінансово покрити, ну, наскільки вдасться це людям довести, задокументувати, зафіксувати, вдосконалити алгоритми за час, поки ще триває війна.
Дякую, пані Мирослава. Пане Іване, а зараз Україна робить все задля того, аби оці документи одразу ж після війни отримати?
Е, ні, якщо ви мене почули, то я якраз говорив на, про те, що недостатньо координації є з боку міністерства і методики.
А то хто тут виною? Міністерство безпосередньо? До кого звертатися? Ми, як українці, мали би звернутися.
Ну, я думаю, що курувати цей напрям має Міністерство охорони навколишнього природного середовища. Якщо ми говоримо про вплив на навколишнє середовище, можливо, там їм складно, тому що ми говоримо про фінансові розрахунки, можливо, в кооперації з Міністерством економіки. От. Ну, я маю на увазі, ну, от, наприклад, ми з, спільно з «Екологія право людина» долучились до розробки критеріїв екоциду. Бо поняття екоцид, воно є в українському законодавстві, воно, але воно дуже нечітке. От суттєвий вплив, який привів до суттєвого вимирання, розумієте, а що таке суттєвий вплив? Я, наскільки, як, як це кваліфікувати?
Кількісно.
От ми запропонували свої шість критеріїв екоциду, е, опублікували ці матеріали, от, е, обговорюємо їх в експертному середовищі і пропонуємо, щоб міністерство їх затвердило е, у, як офіційні. От. Ну, тобто, якби кожен працює, е, хоче щось зробити, там вдосконалити науковці над цими методиками, вносять пропозиції, а якраз міністерство повинно ці пропозиції збирати, обговорювати і імплементувати їх в законодавство, щоб вони працювали.
Я зрозумів. Дякую. Щиро дякую вам за участь в нашій програмі, вам, пані Мирославо, вам, пане Іване.
Дякую.
Разом до перемоги молимося і допомагаємо нашим хлопцям, аби якомога швидше закінчилася ця війна. І ми вже тоді будемо требувати з агресора своє. Слава Україні!
Героям слава!
Героям.